Привіт! Сьогодні е, я буду показувати, що у нас новорічне є. Але покажу зараз. Перейдемо до залу. Ну ні, не до залу, а в мамину комнату. Я просто занесу одну штучку. Чого ото цього всього мало то. І так, ідемо. Перше це я зробила. <laughs> Мені чуть-чуть смішно, що тут якісь сишечки. І от. Сижу. Бачите, я ресницю? Знайти два ресниці. Ні, три. Ні, чотири було. Та ні, три, три. Да, перше, тут одяги неправильно, друге. Тут із шапочки. І вот тут. Це я не знаю, скільки відмінності вийшло. І ось це, ну все. І, коротше, не знаю, не три відмінності, а чотири. Та й, коротше. Ну ладно, потом. Ну, от я вже тут розпечатала. Просто я ось случайно відео удалилось. Дивіться, що тут є. Сні... Де тут? Де воно, де воно, де воно, де воно? А, от, це перше. Це друге. Це де було третє? Що було третє? Е, це третє. Це чи... Ні, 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 ні. Це вже четверте. Це п'яте. Це шосте. Це сьоме. І це восьме. І оце ще, але це не восьме. І от ще така зяна є, вот тут вот такі і такі Дід Морозики, ще сніг. І вот таке, і такі. І ще є вот таке. І дивіться, що на вулиці ми вже украсили. Вот тут я все робила. І оці почитаємо скільки: один, два, три, чотири. Їх тут, тут чотири. Один тінь. Така шляпочка, яку ви бачили. Вока, ви бачили мої руки, коли я їх включала, ось такі вони. Але зараз я люблю гулятися з ними. Але знаєте що? Як Стефанія мама маму я скакалкою. Роблю типа скакалкою, дивіться. Пока!